Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить, пожовкли листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить.
Тулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
Борітеся, поборете, вам Бог помагай. За вас правда, за вас слава і воля святая.
На горбочку, на вишневому садочку, прилилася хатинка.
Кохайтеся, чорнобровий, танець з москалями, москалі чужі люди роблять лихо з вами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки.
Світає край неба, палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає. І по діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги, гне тополю до самого. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила.
Як сорока сокорина вітер розпустила і самою водою верба похилила. На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилась хатинка, як маленька дитинка.
Зоре вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько, неволі з тобою. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, і ще рами над ставами, верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на